На прикладі цього відео хочу показати, наскільки важливо мати хороший зір, якщо ви захотіли освоїти професію майстер з видалення вм'ятин. Так. Просто подивіться на мої мікро-мікро натиски, бачите? І це усе я робив голим гачком. На камеру цього навіть не можна зловити. Тобто натиски менше, ніж взагалі ось оця смітинка, бачите? Ось натиски, ось у такого формату. <laughs> Вон дивіться, зараз тут буду нажимати. Тож тричі подумайте, коли хочете йти на курси.